Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «СУПЕРПОЗИЦІЯ». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, далі обговоримо енергетичну ситуацію, яка нині є в нашій державі у зв'язку з останніми обстрілами з боку Російської терористичної федерації. Юрій Корольчук, співзасновник Інституту енергетичних стратегій, разом зі мною на зв'язку зі студією. Пане Юрію, вітаю.
Добрий день.
Пане Юрію, почнімо з останньої заяви міністерки енергетики Грінчук. Вона говорить про те, що Україна буде збільшувати імпорт газу приблизно на 30%. Зараз триває робота над збільшенням раніше наданого кредиту від ЄБРР на 500 мільйонів доларів та гранту від Європейського інвестиційного банку на 300 мільйонів євро. Тобто можемо це як прокоментувати. Уряд виправляє ситуацію з газом, яка склалася, зокрема, і через російські обстріли, і через те, що невчасно, можливо, той газ був закачаний в підземні газові сховища. Це так?
Ну, насправді треба розуміти, що той обсяг, який зараз закачується, там зараз 12 мільярдів 800 мільйонів кубометрів, десь ще, я думаю, якщо так дозволить погода, до 13 мільярдів ми потихеньку дойдемо, але цього обсягу мало дійсно. І ми минулий сезон минулого року ми з таким самим запасом входили в зиму. І зима виявилась теплою. Весь грудень і січень промисловість доволі, скажімо так, економила газ, тобто і раніше на канікули йшли, і пізніше виходили з роботи в січні вже. І все це дозволило і в лютому підприємства, скажімо так, ну, економили газ. І тому це дозволило, скажімо так, ледве-ледве пройти той сезон попередній. Тому з такими запасами ми його не пройдемо нормально, скажімо так, без жорсткої економії вже разом з населенням. Тобто, бо в минулому році населення в сезоні, точніше, населення, скажімо так, не страждало, слава Богу, його не зачіпали, не економили на багатоквартирних будинках, на теплокомуненерго, приватні будинки також, скажімо, газ постачали стабільно. А зараз дійсно от не вистачає газу, не вистачає десь приблизно 3 мільярди кубометрів, тобто от мало би бути 16 мільярдів в сховищах. І хочуть, ну, такий план Б, так назвемо його так, докупити цей газ під час опалювального сезону вже, тобто взимку, в грудні, в січні, в лютому.
Угу.
В принципі, на 1 мільярд кубометрів гроші є. Оці кредити, які ЄБРР виділив додатково Нафтогазу, там частина тих кредитів, фактично вони десь в районі 500 мільйонів доларів там в євро, ну, але, скажімо так, от десь 500 мільйонів доларів – це якраз на мільярд кубометрів з хвостиком газу. От вони ці гроші є. Ми, в принципі, цей газ отримаємо. А от на інший обсяг газу, в принципі, я так розумію, що президент Зеленський, так, от він коли ці відбулись останні ракетні удари, такі серйозні також по газовидобутку, по інфраструктурі, точніше, те, що забезпечує вже подачу газу в систему, в ГТС, очистку газу, осушку, підготовку його до споживача, доставки до споживача, то він мав на увазі ще додаткові обсяги. Тобто він озвучив, що там треба десь, грубо кажучи, мільярд, півтора мільярди. От вважайте, що нам, по суті, треба взимку буде купити от мільярд плюс півтора, 2,5 мільярди мінімум кубометрів газу. В принципі, от те, що я кажу, що 3 мільярди – це якраз той дефіцит, який він присутній, він об'єктивно є. Тому що без нього нам доведеться, якщо буде зима, знову ж таки, звичайно, якщо буде тепла зима, ну, четверта поспіль, так, можливо, не знаю, може хтось і може в таке вірити, може таке відбудеться, то, звичайно, ну, скажімо так, економити можна буде, потрібно буде економити, але не так жорстко, а в інакшому випадку нам доведеться економити, якщо нам не вдасться купити оцей обсяг газу. А тут питання, тобто якщо оцей мільярд кубометрів ще ЄБРР, це ЄБРР виділяє кредити, там Норвегія також виділяла кредити, вони, скажімо так, кооперуються, вони ще цей газ, скажімо, для нас, ну, бронюють, от можна так слово вжити таке, щоб зрозуміли глядачі, бронюють, цей газ є.
Угу.
А от інший обсяг газу, його немає, тобто його треба шукати і купувати. І тут проблема, той же ж президент Зеленський, він дає вказівки Нафтогазу, звичайно, вирішить це питання, ну, бо Нафтогаз займається в нас монопольно цими всіма питаннями, так історично склалося вже, а потім з початку війни це ще якби підтверджено було. Вони всім зараз і продажем газу, і транспортуванням, розподілом займаються. Це їхня, в принципі, вина, що ми сьогодні, скажімо так, не впевнені в тому, от ви навіть кажете, те, що мало закачали, не змогли там. Так, гроші, можливо, там головне питання, але таке, знаєте, матеріальне головне. Але важливе питання навіть технічне в тому полягає, що має бути довгостроковий довгий контракт, так званий. Тобто тоді, коли є контракт, не то, що ми викуповуємо там на ринку, там десь 100 мільйонів, от як ми там американський газ, кажуть, що ми LNG газ, ну ми через Орлен, польську компанію, ми купували поставки зрідженого газу. Ну там різний газ, насправді, не тільки американський, але його якби назвали, що це американський газ. Там дійсно були поставки від американських компаній, перекуплені. І ми там от 100 мільйонів там купили, 100 мільйонів в іншому місці, 100 мільйонів в третьому місці. І це все важко. Тобто це насправді і час, і ти не впевнений в тому, чи цей газ буде, чи ти його знайдеш. Тому от має бути довгостроковий контракт. В принципі, от як у нас колись був контракт з Російською Федерацією. Так? Можливо, хтось і пам'ятає, так були довгі контракти, довгострокові, вони там передбачали обсяги, навіть ми мали викуповувати їх, бери або плати, умова така. Тобто тут би, в принципі, така сама діяла би схема. Тобто тільки обсяг газу був би нам вистачає в нинішніх умовах, навіть, скажімо так, ну, в умовах війни менше, але от навіть довоєнний час нам би 5 мільярдів кубометрів, отакий довгостроковий контракт з боку європейських трейдерів.
Нам би його вистачало. І от зараз нам отакого не вистачає. Тобто його от нема, цього контракту. Нафтогаз, ні нинішній голова Нафтогазу Корецький, він хоч і недовго, але в принципі можна було би укласти такий договір. Ні попередній Чернишов, голова Нафтогазу, так, проти якого там НАБУ вже справи порушує, там розслідує, там за нього вносять гроші, щоб він там виходив десь, ну, щоб його там, скажімо так, не під арешт там взяли. Він також не займався цим питанням, його це не хвилювало. І Вітренко також, який під час війни, Юрій Вітренко, він очолював Нафтогаз, його також це питання не хвилювало. А виявилося, що воно важливо, тому що от настав той момент, коли ми бачимо удари по системі ГТС в цілому, так, то це не тільки газовидобуток, а це і ГТС-система. І от ми мали би таку би, скажімо так, підпорку у вигляді того не тільки європейського просто газу, а довгого такого контракту, гарантії. А його немає сьогодні. І от це проблема.
Угу. Так, проблема. Ну, найбільша проблема – це те, що Росія вже майже щодня атакує українську енергетику. Харківщина, Чернігівщина, Сумщина. Там уже серйозні проблеми. І от Шостка, там ані електрики, ні газу. І, ну, власне, ситуація не найкраща, м'яко кажучи. Пане Юрію, а як ви помітили, чи змінюють тактику росіяни завдання ударів, якщо порівнювати по енергетичним об'єктам саме? Якщо порівнювати з опалювальними сезонами і тими атаками, які були ось минулої, позаминулої зими, ну, минулої не так, значить, гатили, але ось якщо з позаминулої порівнювати, яка в них зараз стратегія, тактика нанесення ударів?
Ну, тактика, вона залишається з початку війни, мені здається, незмінною. Тобто не тактика вибити енергосистему от одним ударом, тому що це можна зробити. Є атомні електростанції, ми на 55% виробництва електроенергії залежні від цього, і будь-яке порушення цієї роботи, цього ланцюжка, тобто пошкодження обладнання підстанцій, які працюють ну, у зв'язці з з АЕС, з атомними блоками, це, звичайно, призвело дійсно до блекауту. Такого ми не бачимо. Ну, це, звичайно, і ризики, і міжнародний скандал більшого масштабу, наприклад, якщо б ми таке уявили, не дай Бог, таке би відбулося. І тому, напевно, ціль, ця стратегія, про яку ви питаєте, розхитувати, ослабляти енергосистему в цілому, як частину економіки країни, тобто не давати можливості і промисловості працювати, діловому життю так відбуватися далі. Але зараз, в принципі, також от вона не якось, знаєте, не появляється як чогось нового, такого надзвичайного. Йде все таке, яке ми бачили раніше. Якщо в 22-му році також Росія завдавала ударів і ракетних, в тому числі по так званим от підстанціям тяговим Укрзалізниці, так і сьогодні ми бачимо от і удари по Чернігівській області, по Сумській, вони також пов'язані, по Полтавській також от днями буквально. Це також пов'язано, скажімо так, з створенням ситуації, коли буде важко доставляти різного роду товари, вантажі так, залізницею. Так. І, відповідно, електроенергія – це важлива складова, тому що електропоїзди, тягачі, так, вони відіграють більшу роль, оперативнішу, потужнішу, ніж дизельні тягачі, так, які на Укрзалізниці задіються як резервний варіант.
Угу.
Ми це часто чуємо також, що вони використовуються як резервний варіант. Але от Сумська, звичайно, Чернігівська область, вони просто стали сьогодні такими прифронтовими, і тому ми це бачимо, і тому, відповідно, ці області вони страждають, плюс вони слабо розвинуті енергетично. Тобто там і невелика кількість населення, особливо Чернігівська область, невелика така кількість промислових об'єктів була і є, і відповідно це, ну, не потребувало таких значних вкладень навіть раніше, не в останні роки, а й раніше, десятиліття назад, там будівництво підстанцій, електричних мереж. І сьогодні їх дуже легко порушити, що, в принципі, і використовують російські війська, так, коли руйнують там одну підстанцію, це відразу впливає на життєдіяльність всієї області, регіону, відповідно на потенційні навіть можливості захисту цієї області з військового боку. Тому Одеська область, Харківська, вони в режимі такому постійно фактично жили. От ми просто, коли от ви кажете, що в минулому році, дійсно, в зимовий період взагалі ракетних ударів таких було менше. Практично не було, я би так сказав. Крім прифронтових зон, от той же ж Харків, Одеса, да, бо Одеса як транзитний такий коридор, він завжди зазнавав таких ударів по енергетичних об'єктах, по підстанції. Там також слабка розвинутість електрогенерації, тобто виробництво електроенергії. Вони тільки від Південно-Української АЕС залежні, великий виробник електроенергії, і системи розподілу електроенергії, тобто транспортування.
Угу.
У них також одна підстанція, яка велика, і по ній постійно завдають ударів, її ремонтують, а її знову руйнують. Тому ці області, Одеська і Харківська, так, вони фактично не вилазили з таких от, ну, не блекаутів, але постійних відключень електроенергії, обмежень, графіків і так далі. Тому сьогодні до них додається Чернігівська і Сумська області. Тобто Дніпропетровська, Запорізька, у них там ситуація також не краща, але, скажімо так, не така, якби сумна поки що, принаймні, так і дай Бог і не буде сумною, так як Харківська область, бо ми бачили от останні удари, також вони там зруйнували підстанції, трансформатори важливі такі, які відповідали, ну, на які великі сподівання покладали, бо зимовий сезон починається фактично вже, а тут треба терміново буде міняти їх, заміняти, і це, ну, затягнеться, я думаю, до грудня так точно, тому що це тривалий процес роботи.
Так. Угу.
Отак.
Президент повідомив, що провів нараду з прем'єр-міністеркою Свириденко з приводу якраз енергетичних питань. Доповідає, що уряд виділив додатково 1,5 мільярди гривень прифронтовим регіонам для захисту об'єктів енергетики, сформовано резерв обладнання для оперативного відновлення енергопостачання і будемо цей резерв збільшувати, говорить Зеленський. Хочеться зрозуміти тенденцію з приводу того, з досвідом того, як це відбувалося в минулі роки, чи навчилися ми ліпше і швидше відновлювати ті енергетичні об'єкти, які були пошкоджені російськими ракетами чи дронами?
Ну, ви знаєте, людський капітал, він не є такий, якби особливо накопичувальний, на жаль, тому все залежить від нього, не тільки від обладнання. Тому часто все впирається і в фізичні можливості просто людські. І це, на жаль, якби сповільнює процес от відновлення, ну, ремонту тих об'єктів, які пошкоджені були. Плюс, скажімо так, про захист сам, розумієте, от, бо це зрозуміло, що треба на захист ті кошти виділяти, і от, ну, досвід показує, що так, оптимальним варіантом захисту є самі прості системи, там і ті ж мішки там з піском, і габіони з камінням, і бетонні блоки, так. Але, з іншої сторони, ті гроші, звичайно, які на них виділяються, часто є необґрунтованими. І ми це бачимо там і по розслідуваннях і щодо Укренерго, так, і щодо агентства відновлення, так як очолював там колись Мустафа Наєм, так і такі не дуже хороші історії. І досвід показав, знову ж таки, от, ну, минулих років, так, от коли намагалися вибудувати таку систему захисту енергетичних об'єктів, що не все піддається захисту. Ну, на жаль, тобто, як би нам не хотілося. Тобто ті ж теплові електростанції, вони занадто великого обсягу, так, і територіально, і не всі там можна, не все обладнання можна захистити. Це раз, ми бачили, їх просто руйнують і, ну, об'єктивно. Тобто система протиповітряної оборони, так, можливо, могла би їх частково захистити, але це також не 100% гарантія. Плюс так само газова інфраструктура, по якій наносяться удари. Так, також побутує зараз така думка, що, от, мовляв, можна було захистити. Ніхто не займався. І от я навіть згадував там тих, хто очолював, там і Вітренко, і Чернишов, і зараз Корецький. Ну, об'єктивно, вони би не змогли б нічого зробити, захистити ці системи, тому що ці станції і компресорні, і очистки газу, так, по яких наносяться удари, інфраструктура, це занадто великі об'єкти, і вони не настільки прості, як той же, ну, не умовно прості, як той трансформатор, який обкладають бетонними блоками. Ми це там і бачили, і чули, розповідали, це якби така офіційна позиція, скажімо так, органів влади, Міненерго, так, які там демонстрували навіть деякі там на фото там робочі моменти, як це відбувається, ну, без визначення місця знаходження таких об'єктів. Хоча, з іншої сторони, також всі знають, де вони є, ну, тому що вони не змінювали своє історичне місце знаходження. І російська сторона також знає, де вони знаходяться. І особливо зараз проблема в тому, що посилюється, от і ракета, зрозуміло, вона залишається ракетою, так, вона також вдосконалюється, але, можливо, іншими темпами. А оці маленькі, ці, ну, умовно маленькі безпілотники, так, оці шахеди, яких називають, в них збільшується, на жаль, ну, вражаюча потужність, так, і це також от і пробиває той навіть захист, нехай маленький, але він, повторюсь, він відіграє свою роль, він відіграє і в деяких моментах, скажімо так, вирішує питання, але все одно пошкодження зазнають і надалі, і підстанції, якщо по них наносяться удари, і теплові електростанції, ми це бачили типу Трипільський ТЕС, так, яка Буквально нещодавно так там ремонтні роботи проводили і були пошкодження. Тому, повторюсь, виділяти гроші треба. Це якби воєнний процес такий, так, і їх треба, скажімо так, використовувати в цільовому, якби, ну, напрямку. Але з іншої сторони, зловживань так не має бути, яких ми бачили, там, де Укренерго там 20 мільярдів гривень витратило, ну, дійсно 20 мільярдів гривень вони потратили на захист, а в результаті, скажімо так, ну, третього рівня захисту немає обіцяного, який би, в принципі, мав би захищати більш повноцінніше оці підстанції.
The Wall Street Journal написав про те, що в Україні розмістили мережу акумуляторів американського виробництва, які, як очікується, мають допомогти українській енергетиці пережити зиму під російськими атаками. Якраз місце знаходження цього об'єкту, воно засекречене, невідомо, де це все знаходиться. Що ви знаєте про таку мережу, як воно працюватиме, як воно допоможе?
Ну, мені здається, це якби історія більше на фентезійну схожа, тому що дійсно Україна і українські компанії займаються такими проектами. Так і останній проект, який був такий введений саме такої потужності, це компанія ДТЕК його реалізувала дійсно за рахунок там і американських різних технологій. Ну, акумуляторні батареї, звичайні. Глядачі, я думаю, вже за 3 роки війни вони вивчили цей весь ринок, так і розуміють і ліхтарик, що таке, і акумуляторна батарея, інвертор, і тому можуть це уявити. Ну, тільки це в промислових більших масштабах. І, скоріше за все, ця інформація, вона більше якби просто підтверджує один факт, який був реалізований, от будівництво цих 200 мегаватт. Це невелика потужність. Вона, по суті, це, по-перше, не в одному місці вона знаходиться, тобто це не одне місце, це в різних місцях. Вона закриває потреби більше, я би так сказав, компанії самої ДТЕК, тобто їх інтереси. І це логічно, вони приватна компанія, вони турбуються про своїх споживачів, про своє обладнання, тому що це також і захист обладнання від перепадів напруги, зникнення електроенергії, тобто це рятує обладнання і мільйони доларів економить насправді, щоб ми це розуміли. Але сказати, що це мережа, от, ну, я так просто посміхаюся, тому що мережа там секретних, от як, ну, як буквально написали, не ви кажете, а написали видання там, там десь під землею заховані там 10-20 таких об'єктів, ну це неправда, тому що, наприклад, щоб ви розуміли, от 200 мегаватт у нас побудували, такий перший проект реалізували. От в Іспанії, там, де був блекаут, також, може, глядачі там пам'ятають, така велика історія скандальна європейська, то вони побудували тільки таких батарей 3 гігавати, тобто 3000 мегаватт, тобто практично в 15 разів більше. І Іспанія, на жаль, не вирішила проблему блекаута за рахунок навіть оцих 3000 мегаватт, таких батарейних систем, ну, батарей фактично. Тому, якби так було, чесно вам скажу, це було б добре, якби була б це правда, от абсолютно така. Поки що такого немає, на жаль.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, в якій зараз перебуває Запорізька атомна станція, тому що тут зовсім різні якісь оцінки того, наскільки це все небезпечно, коли там лінія живлення, да, до цієї станції вона перебита, і зараз на резервних акумуляторах працює ЗАЕС. Від оцінок того, що це може бути наступна Фукусіма, до того, що ніякої Фукусіми не буде, все буде гаразд і, в принципі, катастрофа не намічається. От яка ваша точка зору?
Ну, проблема Запорізької АЕС те, що тривають переговори, так і Запорізька АЕС, вона, як кажуть, є учасником цих переговорів, як об'єкт, так, і тому така напружена ситуація навколо неї. І дійсно, ну, треба розуміти важливий аспект, саме перший, що вона не працює сьогодні, станція. Жоден блок не є робочим. Якби він був робочим блок, хоча б один працював би, і відбувалась би от перерва у енергопостачанні зовнішньому, в даному випадку це енергомережа, так яка з боку України йде і під'єднується до Запорізької АЕС, яку Росія контролює фактично. Тоді так, тоді можна було би говорити про якісь ризики аварійності, підвищеної там, ну, небезпеки. Ну, Фукусіма, не Фукусіма, не буду так, якби, скажімо так, лякати, але певні зупинки блоку з певними пошкодженням обладнання тоді могли би бути. Але блоки не працюють, вони всі знаходяться в режимі зупинки. І тому фактично навіть те, що...
Ну, це холодна заморозка, так? Ну, якраз про цей режим говорять, що це не небезпечно, ця холодна заморозка.
Ну, можна так. Ну, в будь-якому випадку, розумієте, це війна і лінія фронту фактично, так, тому це небезпечно, але з іншої сторони, якщо немає там якихось безпосередніх втручань там воєнних, так, отак будемо говорити, тоді дійсно може і довго цей об'єкт працювати і від генераторів, все тільки впирається в пальне і в роботу генераторів, і знову ж таки ми бачили це більше ніж 10 разів, дійсно ця лінія була пошкоджена і під'єднували. Ну, будемо сподіватися, що і МАГАТЕ проявлятиме якусь, вони завжди виступали в цьому ролі таким посередником, це вже їхня безпосередньо такий обов'язок, так, скажімо так, бо ми бачили, що і Гроссі, голова МАГАТЕ, так, він зустрічався там і в Росії, і в Україні був.
Ну, так.
Тому я сподіваюся, що принаймні це питання буде вирішено, тому що, ну, знаєте, не хочу казати, що там хтось спекулює на цьому, ну, бо ви так кажете, що хтось там каже, від Фукусіми там до нічого страшного. Але з іншої сторони, ну, це великий об'єкт, і він небезпечний, так, от, тому треба, скажімо так, для того, щоб було більш стабільніше живлення. А в даному випадку це одна поки що лінія з боку України енергопостачання.
Ще про один об'єкт маю питання, пане Юрію. Згадували вже сьогодні Світлану Гринчук, міністерку енергетики України. Так от вона що заявляє сьогодні? Україна може добудувати атомні блоки на Хмельницькій АЕС без реакторів із Болгарії. Каже, що Україна має власних спеціалістів, технології для будівництва. Ну і за словами Гринчук, Україні в будь-якому разі потрібно розширювати потужності атомної електрогенерації, бо в майбутньому це дозволить забезпечити розвиток нашої економіки. Розкажіть про ці перспективи.
Ну, звичайно, ніхто не проти, розумієте, розвивати атомну генерацію. Ну, різні, звичайно, також позиції, хтось проти, тому що це от Фукусіма, Чорнобиль, так, такі приклади, ризики. Але в більшості, я би так сказав, що ми сьогодні спостерігаємо такий, ну, не ренесанс, але активний період розвитку у світі в цілому атомних проєктів. І там от Польща, наприклад, планує будувати свої атомні станції, ну, щоб ми розуміли, що це цікаво, так, наприклад. Тому, ну, це потрібно робити, але ми можемо це зробити виключно в мирний час і з наявністю коштів. Коштів немає, мирного часу також поки що, на жаль, немає. Так, але я сподіваюся, і плюс, якби треба розуміти, що атомні блоки, вони є великі. Чому появлялись ідеї? Ну, вони поки що більш теоретичні, це малих модульних реакторів. Так, їх і немає, немає цих реалізованих навіть теоретичних поки що планів, вони тільки озвучені як ідея. Але це цікаво для нас, тому що менше населення, менша кількість населення, менший обсяг промисловості споживання електроенергії. Тобто, і в принципі, ці малі блоки, так, вони були б більш цікавішими для України, так, в перспективі. Але все одно, от як заміщення блоків, які у нас сьогодні працюють, тобто, наприклад, блок там на південноукраїнський відпрацьовує свій період, час, і ми вводимо там блок, який вже побудували. То це також логічний розвиток подій. Але поки що ми, от, ну, якщо навіть поставити в сторону там болгарські ці блоки, так, російські там насправді, так, чи блоки Вестінхауза, так, які також розглядалися компанії, які в Америці знаходяться, в США, в Сполучених Штатах Америки, то все одно їх реалізувати тут, тобто, ну, повноцінно, це неможливо практично. І от апеляція до того, що у нас є фахівці, це добре, вони є, звичайно, будемо сподіватися, що вони і залишатимуться, але вони не побудують цей блок самі. Ми не будуємо блоки, ми не займаємось ними, на жаль. Тобто в нас нема таких технологій і, ну, відповідно, ми повинні це купити обладнання, я би так сказав, і фактично запросити третю сторону, яка нам реалізує цей проект, от, ну, щоб ми розуміли, як це буде виглядати.
Угу. Також бачу, що президент за підсумком розмови з Свириденко, з прем'єркою, повідомляє, що для українців збережуть фіксовану ціну на природний газ. Домовилися найближчим часом, що уряд ухвалить постанову, тобто тут все залишається незмінно. Між тим, борги українців зростають, і це дані Державної служби статистики. Борги українців за комунальні послуги сягнули вже майже 107 мільярдів гривень. Найбільше заборгували за опалення та газ. Чому ростуть борги, як з цим явищем боротися? Ну і стосовно тарифів, які чи будуть, чи не будуть підійматися, які так або ні. Прошу.
Ну, борги насправді більші, тобто це просто обраховують ті борги, які сьогодні за час війни, скажімо так, залишаються з часу війни, наскільки я знаю. Більш того, не враховані ті борги, які раніше були на територіях, які сьогодні контролює Російська Федерація. Тобто їх якби в сторону поставили і ніби їх немає, але вони є. Тобто їх або треба, виходить, списати, так? Ну, або їх заморозити і підвісити це, як, наприклад, як варіант певної там компенсації і так далі.
Ну, так.
Так? Але сьогодні більше 200 мільярдів гривень в цілому борги. Плюс по теплокомуненерго також, там велике питання, у них там великі борги. Тому борги більші, і я би не сказав, що, наскільки я знаю, що не підвищується рівень. Ну, от як коли війна почалась, то рівень платежів був там 50%. Потім він підріс до 60%, 65%, от він на такій позиції залишається. Тобто борги, відповідно, потихеньку, потихеньку вони зростають, накопичуються. Поки що, якби, вирішення цієї проблеми немає, тому що це все впирається, ну, в банальну таку макроекономічну позицію. Тобто має бути дохідна частина в населення, тобто доходи, зарплата, ну, якщо так примітивно сказати, і люди тоді зможуть оплачувати ці послуги, бо інакше у них кошти витрачаються на інші, скажімо так, товари, послуги, які подорожчали також, і які необхідні для життя, там ліки, наприклад, там транспорт, проїзд. І ти вже тоді сам розподіляєш для себе, ти заплатиш 1000 гривень там за електроенергію, чи ти заплатиш сьогодні 500 гривень за електроенергію. От і люди роблять вибір між цим. Ну, на жаль, якби. Щодо тарифів на газ, то дійсно вони залишаються, принаймні такі, якби була офіційна позиція. Ну, я не бачу причин навіть росту у майбутньому, тому що сьогодні 7 тисяч гривень – це та ціна, за якою Нафтогаз отримує газ від Укргазвидобування. З усім про всім, з усіма рентами, податками, платежами і інвестиційними складовими. Тобто більше грошей просто компанія не може освоїти. Це як тоді була програма 2020, також під це підвищували тарифи, збирали гроші, обіцяли, що збільшать видобуток газу. Ну, ніхто нічого не побачив. Ну, бо неможливо за ці гроші, на жаль, неможливо, які платимо ми як споживачі, там за пару років, знаєте, дати державі, ну не державі, а державній компанії «Нафтогаз» ці гроші, вона наростить за пару, ну неможливо. Це мають бути такі інвестиції в майбутнє, знаєте, отак. Тобто це мають або приватні компанії інвестувати, або держава повинна йти ці гроші залучити.
Ну, так.
І тоді буде результат не через рік, там через 10, через 15 років.
Угу. Пане Юрію, я вам дуже вдячна за те, що знайшли сьогодні для нас час і за цю розмову. Юрій Корольчук з нами був на зв'язку.
Дякую вам.
Друзі, я вам вдячна за перегляди. Це YouTube-канал «Суперпозиція». Побачимось обов'язково. До зустрічі.